Куми мотоциклісти. Ми із кумом по сусідству живемо. Давай, куме, мотоцикла купимо. Обмивали ми покупочку два дні, наливали куму я, а кум мені. Ми ж не знаєм правил руху, каже кум. А навіщо, я питаю, в тебе ум? Кум своєї, треба ж мати ще й права. А навіщо, я питаю, голова? Я в коляску сів, а кум мій за кермо. Запустили, газонули, їдемо. Кум півлітру із кишені витяга. Гуси, гуси, трохи вип'єм, га-га-га. Просто з горлечка смикнули, буль-буль-буль. Вже не бачимо, де колесо, де руль. Ой, машина ти железна, тра-та-та. Куди милого завезла, красота. Кіт із лісу на дорогу вибіга. Гуси, гуси, доганяйте, га-га-га. Кіт на стовп, а ми об дуба, тарарах. Я на дереві, а кум мій на дротах. А тепер ми у лікарні лежимо, руки й ноги нам пришили, живемо. Кум у гіпсі, я у гіпсі, лиш носи не замазали нам гіпсом для краси. Як дві лялечки в палаті лежимо, манну кашу тільки ніздрями п'ємо, гіпс твердіє, засихає. Благодать! Можна нас, немов скульптури, виставлять, всім показувати, щоб кожен уявляв, як кататися без правил і без прав. Куми футболісти. Ми футбол із кумом любимо. Давай, куме, м'яч футбольний купимо. Тренувалися ми з кумом аж три дні. Бив я кумові в ворота, кум мені. І такого ми з ним класу досягли, що самі собі страшними вже були. Тож пішли ми у команду «Урожай» і сказали капітанові: «Приймай». Капітан оглянув кума і мене. Ось вам м'ячик, хто сильніше фугоне? Кум підскочив, закричав: «Фізкульт, привіт!» Та футболом капітана у живіт. Як водою капітана відлили, він сказав: «Обох приймаю, ви орли».
Всі були б такі в команді «Урожай», ми б поклали б на лопатки Уругвай, Перу, Мексику і Чилі, й Парагвай. Завтра в нападі ти гратимеш, орел. Приїздить до нас команда Мукомел. Гей, як вийшов вже на поле Урожай, кум дев'ятка, а я сімка, правий край, кум попереду, я ззаду біжимо, кум наліво, я направо куємо. Я в офсайді, кум на вихід подає, я пасую, кум шурує, штукає. Кум обрав для себе тактику круту, як не влучить у коліно, б'є в п'яту. Громові шумлять овації кругом, як він ріже кутові сухим листом. Кум він злості вже аж зуби вишкіря, все ніяк не костельне воротаря. Він літає, він встигає всюди і скрізь, дав об штангу головою, штанга трісь. Повалив ворота к бісу той удар, б'ється в сітці, як рибина воротар. Тут суддя до нас зненацька, як стрепне, ухопив за руки кума і мене, годі бити, Урожай ваш переміг. У противників ні рук уже, ні ніг. Кум трясеться, накладує ще й судді. Я питаю, а хто ж приз нам дасть тоді? Він і так уже сердешний шкутильга, в нього права не згинається нога. А суддя весь час не зводить з нас очей, просить: братці, в мене ж четверо дітей. Через день летіла звістка з краю в край, що розігнано команду «Урожай». Хто нам скаже, що ми з кумом не орли? Дві команди одним духом рознесли. Куми патрулі. Ми із кумом, їй же Богу, молодці. Нас у кожного пов'язка на руці, йдем поважно, як барони королі. Нас призначили сьогодні в патрулі. Дві наради з нами в штабі провели і сувору нам інструкцію дали. Як зустрінете під мухою когось, то дивіться, щоб не трапилось чогось. Будьте чемними, культурними, ну-ну. Ви проводьте з ним роботу виховну. Стали в темному провулку я і кум. Чуєм пісню хуліганську, чуєм шум. Тру-ля-ля, кричить на вулиці шмаркач. Під рукою довга пляшка, як товкач. Ми спокійно підійшли до шмаркача, кум легенько доторкнувся до плеча. Хто ви будете? Питає, звідкіля? Хто дозволив вам кричати труля-ля? Той за пляшку та по лобі кума брязь.
Пляшка тріснула і ляпнулась у грязь. Я кажу п'яничці строго: п'єш, то п'єш, а навіщо ж ти пляшки державні б'єш? Кум он стогне, голова болить йому, де вночі пірамідону я візьму? А п'яниця кума ліктем під ребро. Чую, в кума затріщало все нутро. Ти куди це б'єш, питаю, паразит? Може, в кума в животі апендицит? А п'янюга кума в вухо. Тарарах, аж у мене задзеленькало в вухах. Я питаю, як не соромно тобі, кум же грає на гітарі й на трубі, а тепер його талантові труба, в інше місце важко вдарити хіба? Кум мій сльози витирає кулаком, а бухарик його ззаду бух носком. Ти куди, ото питаю, б'єш, мурло? А якби у нього око там було? А ханига той безсовісний мене каменюкою у лоб як садоне. Кум мовчить, немов у рот набрав води. Я гукаю: гей, міліція, сюди! Як міліція прибігла й патрулі, гордо з кумом ми лежали на землі. В кума вухо і потилиця в крові, а у мене тільки дірка в голові. Через місяць ми поправимось, мабуть, інтересно, чи медалі нам дадуть. Ми вже згодні, щоб на двох дали одну за проведену роботу виховну. Кум в ополонці. Кум в газетах начитався про моржів і скупатись в ополонці захотів. Загартуюся на холоді як слід, буду жити та брикати до ста літ. Я боюся застудитися, кажу. Кум же чваниться, я приклад покажу. Рано вранці, взявши кирки й ломи, ополонку пробивати вийшли ми. Дуже дружно працювали, як завжди. За годину докопались до води. Кум швиденько роздягнувся, ну, дивись, розігнався, посковзнувся у воду близь. Плечі в нору, ноги вгору, тільки ляп Я до нього та за ноги зразу хап, тяг за ноги, тяг за руки, тяг за чуб, витяг кума, а він синій, наче пуп. Посадив його, питаю, як вода? Тепла, каже, й зуб на зуб не попада. Кум посидів півхвилинки на льоду. Ну, промовив, ти купайсь, а я піду. Ти за плечі мене трохи потруси, бо до льоду приморозило труси. Я узяв його за голову та смик. Ти сказився, ненормальний, кум укрик. Він схопився, закрутився і присів, бо від льоду відірвався без трусів. Бачу, кум мій закоцюб, що аж опух. Я узяв його, закутав у кожух та й поніс отак додому, як дитя, що не вміє ще й ходити до пуття. Жінка плаче, діти плачуть, от біда, кум з кожуха, наче лялька вигляда. Не ридай, втішаю жінку, все як слід. Проживу тепер на світі до ста літ. Не давай мені ні хліба, ні коржа, поклади скоріш на піч свого моржа і пали солому й дрова день і ніч. Для моржа найперше діло тепла піч. Куми кулінари. Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка, що не зварить, все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деваляєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо плюємо. Не зоставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночви свіжої води, півмішка муки засипали туди, я качалку взяв, а кум мій макогон, тісто густо замісили. Як гурдон, дріжджів кинули дві пачки, красота. Потім перцю і лаврового листа, тісто витягли на стіл ми та й січем, я ножакою, а кум мій сікачем.
В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у нього тісто, в мене сир. Кум по кухні походжає, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам от такунького вареника не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голову летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить, ну нехай вже буде так, покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо, кум виделкою, я ложкою їмо. Я помало ремгаю, кум жує, ну, цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну. Зуби злипнись, язика не поверну, в кума очі лізуть з лоба, не ковтне, просить, стукне по потилиці мене. Я як двину його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його: пардон, мусьє кабан, вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан. І надів йому на голову казан.